Сьогодні у нас в гостях відомий китайський пророк Лі Хао, який здобув світову славу завдяки своїм точним передбаченням. Він поділиться своїм баченням щодо майбутнього України після війни. Лі Хао, як ви бачите майбутні зміни в українському суспільстві після війни?
Українське суспільство пройде через глибоку трансформацію. Пріоритети зміняться кардинально. Люди почнуть більше цінувати мир, свободу і незалежність. Єдність стане не просто словом, а способом життя. Зросте почуття відповідальності. Кожен українець зрозуміє, що майбутнє країни залежить від його особистих дій та рішень.
Яку роль відіграватиме молоде покоління в майбутньому України?
Молодь України стане потужною рушійною силою змін. Вони виростуть з глибоким розумінням цінності свободи і незалежності. Молоді українці будуть більш зрілими, відповідальними та рішучими. Вони принесуть нові ідеї та інновації в усі сфери життя. Освіта відіграватиме ключову роль. Молодь активно вчитиметься, розуміючи, що знання – це ключ до відбудови та процвітання їхньої батьківщини.
Які зміни ви передбачаєте у ставленні українців до природи та екології?
Українці по-новому подивляться на природні багатства своєї землі. Екологічна свідомість стане не просто модним трендом, а життєвою необхідністю. З'являються нові екологічні ініціативи. Громади об'єднуватимуться для очищення річок, відновлення лісів, створення заповідників. Україна стане одним із лідерів зеленої економіки в Європі. Відновлювальна енергетика, екологічно чисті виробництва, органічне землеробство – все це стане візитівкою нової України.
Якою буде духовна траєкторія України після війни?
Люди почнуть глибше цікавитися своїми духовними коренями. Виникне унікальний синтез традиційної духовності та сучасних філософських течій. З'являються нові духовні лідери, які пройшли через випробування війни і знайшли в собі силу не лише вижити, але й допомагати іншим. Духовність перестане бути чимось абстрактним і далеким від реального життя. Люди зрозуміють, що вона є основою для побудови гармонійного суспільства та щасливого особистого життя.
Як зміниться місце України у світі після війни?
Україна стане символом стійкості та незламності духу. Вона перетвориться на важливий центр стабільності в Східній Європі. Україна стане мостом між Заходом і Сходом, відіграючи роль посередника в складних міжнародних питаннях. Економічно Україна зміцнить свої позиції. Міжнародні інвестори побачать потенціал країни, особливо в сферах інформаційних технологій, сільського господарства та інновацій.
Чи бачите ви технологічний прорив для України в найближчому майбутньому?
Технологічний розвиток стане ключовим фактором відродження України. ай ті-сектор розвиватиметься стрімко, з'являться інноваційні стартапи. Особлива увага буде приділена технологіям відновлення та розбудови інфраструктури.
Україна стане лідером у розробці та впровадженні зелених технологій. Агротехнології та медичні технології, особливо в галузі реабілітації, також зазнають значного прогресу.
Що Україна повинна зробити, щоб досягти процвітання після всіх випробувань?
Ключем до успіху стане єдність та подолання внутрішніх розбіжностей. Важливими будуть інвестиції в людський капітал, освіту, охорону здоров'я, культуру. Необхідні глибокі реформи, особливо в боротьбі з корупцією. Прозорість та підзвітність влади мають стати реальною практикою. Україна повинна зосередитися на розвитку інноваційних галузей, але не забувати про модернізацію традиційних секторів економіки. Важливою є міжнародна співпраця, але при збереженні незалежності та національних інтересів. Розвиток громадянського суспільства та екологічна відповідальність також відіграватимуть ключову роль у досягненні процвітання.
Дякуємо, шановний Лі Хао, за ваше глибоке бачення майбутнього України. Ваші слова дають надію та віру в світле майбутнє країни після всіх випробувань. Україна стоїть на порозі глибоких трансформацій, які торкнуться всіх сфер життя. Ключовими факторами успіху стануть єдність, інновації, духовний розвиток та екологічна відповідальність. Шлях до процвітання потребуватиме зусиль кожного громадянина, мудрого керівництва та міжнародної підтримки. Але Україна має все необхідне, щоб стати прикладом успішної та гармонійної держави для всього світу.